Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову на такому цікавому міні-пляжику. Він знаходиться біля Дубровника. Е, таке селище Затон. У Гуглі введете. І зараз в нас лютий. Дивіться, яка погода. Такі кущики. І такий міні-пляжик, я би сказав. Тут є така парковочка. О, собі можна припаркуватися, тут зразу з'їзд з дороги. Як буде. Тут саме, я би так сказав, пологий пляж. Чому? Бо тому що всюди е, ти їдеш по, е, можна так сказати, по дорозі, і дорога дуже високо знаходиться над рівнем моря. Треба тоді десь збоку ставати і ще пішки спускатися, а тут от з'їхав і вже ти на пляжі. Такі старовинні сосни і, до речі, не глибоко, дивіться. Глибина, думаю, по коліна. Дуже гарно, ну тому що пройдемо далі, подивимося. Ще раз нагадую, Затон недалеко від Дубровника. От такого. Зараз ми ще пройдемося далі. Як то сонечко радує. Радує око і та теплота. Вода десь плюс десять, я так. Вау, дивіться, тут ще один такий пляж. Вау, яка пальма. Ху-ху-ху-ху. Ото краса. Дивіться, друзі. Вау. Там вода хлюпоче. Дивіться, дивіться, і там навіть щось ще зацвило вже. Ну, йдемо туди, подивимося. Пройдемося. Чекайте. Тако проліз. Оп-оп. Ось такий канал. Опа. Дивіться, друзі. Яка пальма, дивіться. Вау! Як гарно. І ще зараз подивимося точно. Японська сакура, друзі. Дивіться, зацвіла японська сакура. Дивіться, яка краса. Лютий. Ну тут Дубровник, тут завжди тепло. Дивіться. Яка краса, друзі. Дивіться. І біля неї таке море. І пляж. Така вода там березова гарна. Отак то, друзі. Якщо будете десь проїздом або будете планувати в літі подорож по дорозі до Дубровника, є таке чудове містечко, і в ньому є такий дуже класний пляжик. І це яка пальма. Краса, ну що, що тут скажеш? І це тут ще одні пальми, ще одні. Дуже гарно і дуже тепленько. Тут такий павільйончик, напевно, в літі. Щось тут продають, як я думаю. О, дивіться, навіть можна шашлик жарити, як гарно. Хто, до речі, хоче собі побудувати такий Е, під шашлик, такий мангал. От, о, і дивіться, беріть собі ідею. Дивіться, як гарно. В такому грецькому стилі, я би сказав. Ну, і йдемо, вертаємося назад, там, де ми були, дивіться, які кущики, дивіться. Ху-ху-ху, яка зелень буйна. Йдемо сюди, сюди, сюди. І вертаємося назад до того місця, де ми були. Так що, отакий скромненький пляжик для купання. Просто для прохолоди, в... коли в літі є дуже неймовірна жара. Отак то, друзі, всім па-па. Нагадую про пляж перед Дубровником. Якщо будете хотіти, можете собі спокійно його відвідати. Вхід вільний, до речі. Всім па-па.